Я почну вступне слово, щоб вас підготувати до того, що ми будемо, про що говорити, щоб ви розуміли контекст, а для чого це все взагалі. Ми побудували наш перформанс на основі твору «Балада про тінь капітана» Богдана Ігоря Антонича. Цей текст мене захопив, коли я побачила його останнім у збірці «Південні вірші». І я ніби одразу побачила, а якщо б це заспівати, а що з ним станеться? Співати не вмію, але знайшла дівчат, які точно зможуть розказати так, як я відчуваю, як вони відчують, як вони передадуть нашу синергію разом. Це створено руками цими, отими, ось цими і нашими головами, тільки досвідом студента. Студента, який був в театрі, і студентів, які ходили на вокал і просто хотіли щось зробити прекрасне. Взагалі, наша концепція побудована на містифікації. Богдан Ігор Антонич прожив досить коротке життя – 27 років. Що цікаво, він народився на Лемківщині, тобто перебував в польсько-українському оточенні. Проте став тою людиною, яка обрала для себе культуру та мову, коли приїхала до Львова, він приїхав до Львова і почав вчитися в університеті. І знаєте, це той урок, який маємо приймати ми, коли маємо переходити на українську мову. І ось на цій містифікації Євген Стасіневич в одному інтерв'ю говорить, що будуються два погляди на постать Богдана Ігоря. Перший погляд – це просто кабінетний поет, який нічим, крім своїх текстів, особливо не відрізнявся. І він жив у Львові, у своєї тітки, яка була дуже авторитарна, сувора, їздив, співав у хорі на своїй батьківщині, збирався одружитися, проте помер до свого одруження. І це те, що ми можемо прочитати в будь-якій книзі, те, що ми можемо знайти в інтернеті, те, що нам розкаже вчитель на українській літературі. Проте є один інший погляд, який висвітлив у своєму романі Юрій Андрухович, а який вирішив, що Антонич може належати до гурту проклятих поетів. У своєму романі «12 обручів» він зауважив такий опис Антонича як такого бунтівника, який жив таке відірване життя, він був таким, можна сказати, асоціальним і вживав не досить унормовані речовини. І, чесно, ми не можемо запитати в Антонича, наскільки він до цього ставиться, чи він себе співвідносить до цього співтовариства, безумовно, талановитих поетів. Проте ми б хотіли цією баладою показати вам ось цю втрату особистості проклятими поетами, усе те страждання, через яке вони проходили, або те, до чого це могло призвести.
Тому хочеться, щоб в цьому ви не бачили тільки ось те, що стоїть у мене на столі. Це, перш за все, просто символ того, що нас змушує відходити від себе і втрачати самих себе. Тому приємного перегляду. Я сподіваюся, мої дівчата, які готувалися 5 місяців, зараз зберуться і покажуть вам те, що вони можуть.
Дорогі глядачі, просимо уваги.
Сьогодні ми вам розкажемо історію
про те, як можна втратити себе.
Вітер оре, синє море, корабель гуляє, чорна галка кличе палко, близько вже земля є.
Як граєш у карти, чи з чарки вино п'єш? О, друже мій, в гарячці з туманом тяжким за мороки одруженій. Бач, щоб за хвилину цю не заплатив ти задорого, коли тебе тінь твій покине і твоїм стане ворогом. Послухай, в одному містечку на морському березі уже похилився над пристанню літеплий березень. Тут порт закосичений, наче квітками-фрегатами, дах неба над ним є сивастими хмарами латаний. Завішений в порті двигар, величезне коромисло, над містом, над садом, розквітлен торгівлею і промислом. На кожному боці піднесена щогла, мов палиця, а прапор на щоглі завішений, барвами палиться. Обсмалені вітром обличчя моряцькі на палубі, у тиші спокійних ночей без хвиль шуму не спали би. У школі вітрів і тайфунів боротися вивчені, не знають, що ляк переможуть у кожній притичині. Лиш бовдурів шум розлягається піснею лункою, стрункий капітан на поруччі, опертий із люлькою. Канати потяли долоні у тисячні борозни, волосся сивіє, наче прикрашене в борошні.
На дворі буребій. На дворі буребій. У корчмі портовій на столі джину з банки. З чортом грає в карти. Це не жарти, це не жарти, молодий капітан.
За течією рік, байдужим плином гнаний, я не залежав більш од гурту моряків. Зробили з них мішені крикливі індіани, прибивши цвяхами до барних стояків.
На вантажі свої я не звертав уваги, чи хліб фламандський віз, чи з Англії сукно. І ледь урвався крик матроської ватаги, я вирушив туди, куди хотів давно.
Покинули місто базар і засмічене торжище. Гей, вітре, гей, вітре, ще грай нам і прапором торгищ. Стоїть насторожі, мов чапля, керманич при мені. Напружені м'язи моряцькі, мов ливні та ремені. По хвилях вітри сновигають, заблукані поповзом. І ніч виїжджає, із обрію темряви повозом. Блідим по воді молоком розільється блиск місяця, мов прапор, хмаринки на щоглах повісяться. Сердито тайфун лопотав корогвами, мов косами. Чердак колихався, обсипаний густо матросами. Ночами і днями пливуть кочергами хвиль напросто. Давно не вітав їх зелений на дереві паросток. Гей! Дні на широких морях перебуті чи луснуть. Все скоро минає, скоріше від лоскоту пужлого. Тим часом настав, набігувся шалене прискорення, із серця біль рвав, видирався низького кореня. Та де б не поїхав, гонило за ним завжди чучело. У серці гонило щось дивне, його те все й мучило. Минають південні моря із містами та пагоди. Невже ніде вже не можна знайти в цьому серцеві злагоди?
Знаєте, були жорстокі зорі, і місяць серце тис. А сонце так пекло. Украй терпка любов спіткала мене в морі. О, мій розбитий кіль! О, зранене крило! Я до Європи мчусь, її калюж бажаю, де між холодних хвиль у мряці запашній засмучене хлоп'я навшпиньках пускає, немов метелик той, хисткий кораблик свій.
На дворі буревій, у корчмі портовій, на столі в чарці джин. Нещасний, нещасний, хто бісові програв тіні власний. Дівчина та джин — єдиний лік на сплін. Гей, джину вщерть! Гей, джину вщерть! Море, дівчина та джин — єдиний лік на смерть.
Вертають із бур, з дощів завірюх перемочені, голодні, невиспані, втомлені та взнеохочені. Причалив, приплив корабель до далекої пристані, під шум морських гриф проминали вмить дні дикі, пристрасні. Моряцькі пісні попливли по тавернах у гавані, неначе вино для сердець, що від туги пламені. І тисяча ламп заблистіла в розбавленім городі, обнажене тіло дівоче й скуйовджені бороди. За хвилею хвиля лягає під вітром в зневоленні, регочуть матроські обличчя, шорсткі, неоголені. Хрипкий саксофон тут хихикає басом за скрипкою, танок тупотить під ритм мелодією дикою. Танечниць перегнуті постаті п'яно без сорому. Що ж може, однак, помогти капітанові хворому? Востаннє уста цілував, мав знову їхати в подорож. За щастя пив. Тінь його встала зі стін, пішла ходором. З рук вилетів келих із гуком, кругом все у померках. В обіймах її зверщав капітан в диких обертах. Дарма, капітане, даремно взиваєш ти помочі. Втекли всі, самі замовкнули руки очі.
Я стою перед своїм зруйнованим домом. Яке ж страшне покарання впало на мене. Бо я зрадив свій світ, бо покинув його без особливих причин, проміняв на примару, на чужі ідеали, а заплативши власною ціною. Я не мав покидати свій дім. Я мав прив'язати себе до цього дому, до цього корабля, до цього моря. Бо я не мав зраджувати свого серця. Я не мав зраджувати свого світу.
На дворі буревій, у корчмі портовій на столі джину збан. Та не йде вже пиття, під столом без життя молодий капітан. На синьому небі почали вже зорі виблискувати, у сяєві білому хвилі тихенько полискувати.
Да. Дякую, вибачте за музику. Трохи метушилися з колонкою, напевно, краще було б без неї. Дякую. Дякую, Ірина Юріївна, за підтримку, тому що, знаєте, іноді треба людина, яка просто скаже: давай роби, і ти сідаєш і робиш. Я хочу вам представити дівчат, які старалися. Ми проходили через різне, ми довго готувалися, самі фарбували це все, самі ліпили з картону, кажемо, своїми руками. Це Марія Лясова, Єлизавета Баніт. Вибачте, да. Марія Кривонос. Віра Прокопчук.
Вікторія Куряча.
Да, і Вікторія Куряча. На завершення хотілося б вам сказати деякі слова. Тут це були чужі ідеали про те, що можна гуляти, пити, розважатися і байдуже на справу, якою ти займаєшся. В житті може бути не тільки це. Можуть бути люди, які вас відводять від вашої мети, від вашого життя власного. Тому тримайтеся своєї лінії, ідіть до кінця, бо тільки ви створюєте її, тільки вам йти до кінця до свого життя.
Ми дякуємо за певну терапію. Зараз говорять, що величезні аншлаги в театри, в містах, там, де є театр, там, де є постійна трупа. В нашому місті театр також є. Я щаслива, що у нас є елементи або зародження театральної трупи, або театрального руху. Відразу флешбеки до Острозької академії, до Києво-Могилянської академії, до осередків просвітництва, науки, культури в усі віки, в усі роки в Україні. І тільки там, де є справжня свобода того, що коли збирається ком'юніті людей і вони приймають рішення, як сьогодні Вікторія поділилася з нами, що їм хочеться поділитися з іншими тим, що зачепило їх, що їх зацікавило. То це дає такий результат, який ми побачили у вашій такій телепортації і у тому, наскільки ви пройнялися тим, про що ви говорили, і ви висловили свої відчуття, і ви хотіли зробити висновки, да, які ви зробили з цього. Але мені здається, що сьогодні під час вистави кожен із нас почув щось своє і взяв для себе щось те, що саме зараз кожному потрібне. Але однозначно те, що ви зробили, це дуже корисно, це дуже гарно, це дуже естетично. Це показує нашого здобувача освіти в нашому закладі. Це як штрих такий до портрету, який кожен із нас робить до нашого спільного портрету, що собою являє наш заклад, наш колектив, наша родина. Ми дуже вдячні вам за те, що ви поділилися з нами своїми емоціями, переживаннями. Такі речі для того, щоб відтворити, мало мати хорошу пам'ять. Якщо люди не розуміють, не пропускають через себе, вони ніколи в житті не зможуть донести і передати тільки шляхом механічного заучування. Це точно те, що ви прожили, пережили, і по тому, як ви це відчули, ви сьогодні запросили нас поділитися. І це дуже цінно, і це дуже інтимно, і це За це дуже велика вам вдячність. Вдячність і такі важливі речі в житті не мають матеріального вираження взагалі. Є речі, які не мають ціни. Але все ж таки таким елементом спогадів про те, яка сьогодні була подія, і що, можливо, ми всі є свідками того, що в закладі народилася або якась дуже добра традиція, або рух, тому що будуть змінюватися покоління здобувачів і працівників, хтось буде приходити, уходити. Але якщо сьогодні зародився театр нашого закладу, наприклад, або це може мати іншу назву, якась творча спільнота, спілка, то все одно хотілося б відмаркувати це тим, щоб ви, дівчата, почаювали сьогодні разом, розібравши на ваші якісь тільки вам відомі, що у кого де вийшло, не вийшло. Я знаю, що буде точно з цього приводу рефлексія. А такі маленькі витвори мистецтва, які робить своїми руками наша випускниця також, і в недавньому минулому наша співробітник. Мені здається, що це якраз те, що ми сьогодні підсилили і збільшили у сенсі того, що все це мистецтво, те, що робили ви, те, що ви робите, те, що робить Людмила своїми руками. І ми вам бажаємо успіхів. І нехай вистава буде сьогодні першою, але не останньою, правда? Дякуємо.
Ну що, я думаю, всі задонатили, хто бажав задонатити. Справді? Ви готові дізнатися, хто сьогодні отримує афішу з малюнком нашої Єлизавети, яку вона намалювала, сперформансила для нас? Так? Дівчаточка, можете поставити сюди. Це теж залучені особи, знаєте, мені подобається, коли люди, ти їх підхопив і вони так, кажіть, що робить, ми знаємо, ми все зробимо. І ми, думаю, покрутимо. Дівчатка, хто хоче покрутити? Кіро, будеш? Давай, спробуємо.
Ми вже отримали все по максимуму, так що плакат — це вже так
Так, добре. Не дивлюсь.
бонус комусь, плюс.
Пані Світлана Бірюкова.
О!
Чудові. Як символічно. Вітаємо вас.
Дуже дякую. Це так знаково, тому що вони всі і мої також. І я ними дуже пишаюсь.
Так я так. Це знаково і дуже добре
Дуже вам дякую.
Ми
Дуже вас
буде.
вам дякуємо.
люблю.
Перший експонат в музеї театру Академії.
Так. Так.
Нехай так буде.
Творчих успіхів вам.
Ну, виставу вже це буде відпрацьовано, так що це перший крок.
Дякуємо. Хто бажає, можете задати запитання, а так насолоджуйтесь сьогоднішнім днем. Ой, там нас багато.
Чекаємо на нову зустріч і нову виставу.